Всім привіт! І давайте проведемо заключний останній п'ятий день. Збираюся, одягаюся, виселяємося з готеля, прогулюємося і йдемо на сніданочок. Пила такий чайок юк, і їла отакий прекрасний бутер. Дуже смачний. І чекали ми, де ми цей, блін, сирники ми ще чекали. Які годину ми чекали. Поїхали ми на фортецю цю Кам'янець-Подільську. І це просто якийсь прик... Дуже сподобалося, якщо чесно. Вибачте за затримку. <laughs> Мені сподобалось, це дуже прикольно. Я постріляла з лука, і я, якщо чесно, не достріляла, мені було важко. Погуляли, поїхали, хотіли на Сокар поїх- заїхати, але там нічого не було, вирішили купити їжі, перекусити гарячим шоколадником. Потім ми поїхали на Бакоту, це перша наша зупиночка. Погуляли, побачили мурашник, бачили, поїли, побачила собаку, я пролила себе трошки води. Ще раз поїхала на якусь там межу, меружу, я не пам'ятаю, як це називається. Все погуляла по вежах, покатались, поганяли кудись там там. Поганяли ми по вежі, яка просто, напевно, там сто одна сходинка, так точно. Погуляли, попрощались і поїхали на якийсь синобар. Ну, коротше, це школа для юдаїзму чи щось таке. Приїхали на око, я випила чайок, я з'їла бананчик, з'їла такий прекрасніший хот-дог. І поїхали, і нас затримали, тому що там була пробка і плюс аварія. І нарешті ми вдома. Ура! Перекусуємо і бачимо сімечку, і лягаємо.